Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде огляд, відповідно, на липень місяць для З С У і для армії Мордору. Е, ну, почнемо, звичайно ж, з З С У. Те, що важливіше, те, що ближче. Ну що, поїхали? Добре, е, гаразд, покажіть мені, будь ласка, що Збройні Сили України чекає у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Скажіть правду. Маннас. Беркана перевернута. Отал. Інгус. Дагас. Єра. Угу. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Райда перевернута. Соула. І Турісас. Ну, руна перемоги випала. Добре, ну але не все так гладко. Місяць такий буде. Мінливий. Е, що в нас тут? Маннас перевернутий. Боже, перевернутий. Маннас прямий, Беркана перевернута, Отал, Інгус, Дагас, Єра, Райдо перевернута, Соула і Турісас. Про що це все говорить? Зразу йде ось зміна в... Знов таки продовжуються якісь кадрові зміни. Раз показали, значить це то верхні ешелони військової влади. Так? Зразу ось відповідно. Тут що, ну, Маннас, ну, до речі, мобілізація. Да, що чекає. Це ж якраз термін на оновлення дані, даних закінчиться, да, якого там, шістнадцятого липня чи вісімнадцятого. Ну, одним словом. Мало того, але Маннас позначає владу в тому числі. Ну, ось, бачите, хтось то занедужує серед влади, відповідно, е, ну, вищих ешелонів влади З С У. Е, ну і це перетасовки також, якісь зміни. Все рівно, ще щось, ще щось буде штормити. Мало того, Беркана перевернута позначає, ну тут і Райдо, в принципі, перевернута туди, це певний відступ на фронті, незначний. Отал, ну це ж от якраз і є військова влада, да? Щось ось там буде, ще якісь перетасовки. Хтось, до речі, може занедужати по Беркані перевернутій, саме, ну, із верхніх ешелонів, так, якщо показав, відповідно. А Отал це якраз по одну, з одного боку відступ, да, певний відступ з певної території. З другого боку, Отал сам по собі позначає, ну тут і звільнення території буде. Десь відступ, десь звільнення. Загалом е, повторюється по подіям для України, да, що чекає.
Ось. Далі. <clears throat> Ну, ось точно, якісь успішні дії, командування, ось реалізація плану командування. Ну, до речі, ресурс буде на то. Ресурс прийде, ресурс хороший. Ось. Ресурс, ну, військовий, зрозуміло, там снаряди, ну і не тільки. Е, оце, от, оце мобілізація, да, відповідно, буде тривати. Ну, до речі, наберуть, ну, за, за липень, ну, доволі непогано вона буде тривати. Ну, <clears throat> я трактую руни і свої якісь оцінки не буду давати тому, що відбувається. Далі, Дагаз, ну ось зміна ситуації йде. Чому? Ось план командування, це командування, це і план. Ось іде, є ресурс, ось і відбувається зміна ситуації. Ну, до речі, отой самий відхід, який і в подіях для України загалом падав, ось також дасть змогу змінити ситуацію і щось завершити. Завершити якийсь цикл чогось, ну, от Альєра, ну, оборони якої, якоїсь ділянки, да, і перейти до нового етапу, нових дій. Ну, відповідно, звільнення, але на іншій якійсь ділянці фронту. Знов таки, те саме, е, загалом ситуація схожа на те, що по Україні показували. От Альєра, оце, да, оце точно ще якісь перетасовки в командуванні, точно. Ну, це, схоже, знов таки якась відставка буде. Ну, чи відставка, чи там переназначення, одним словом, щось таке, на якусь іншу посаду. Все ще штормитиме, якби, військове командування, все ще е, нова команда, ну, назвемо, команда Сирського до кінця якби не зібралася, не устаканилась. Ну, а може знов таки в армії щось випливе на кшталт скандалу із генералом Содолем. Як знати? Ну це точно, точно якась зміна, точно хтось позбавляється посади. Окрім того, що це реалізація планів командування певних. Також. <clears throat> Ну і фінал. Ну ось знов таки відступ показують. Десь щось буде, на жаль. Але в той же час руна все рівно про рух і далі руна перемоги падає. М-м, а це звільнення якихось територій. Дійсно. Ну і ось, Соло Турісаз успішні бойові дії. Загалом, ну це, це, це більше мова про якусь операцію. Ну, можливо, одну, можливо, кілька операцій. Не такого прям великого масштабу, тому що райдо перевернута. Але це, да, це звільнення території, це дуже вдала операція, як руни це бачать. Ну, до речі, якщо тут всю трійку подивитись, то що у нас тут? У нас, ну, так і виходить. Ось план командування, що давно збиралися, але не було ось ресурсу, але нарешті з'явилося, і ось реалізація певних бойових дій. Те саме відступ з певної території дасть зміну ситуації і дасть можливість успіху, але на якомусь іншому напрямку фронту.
Ну і тут ресурс, ось людський ресурс, ось ресурс такий, ну і ось, відповідно, він іде, але йде все рівно, ну, хотілося б ще більше, що називається. Ну, добре, для Збройних сил України доволі, в принципі, цікавий місяць буде, жаркий, в усіх розуміннях цього слова. А, ну, ну да, принагідно, принагідно закликаю, донатим на З С У, дрони зараз дуже необхідна річ, ну і не тільки дрони. Відповідно, у кого є можливість, добре діло, зробіть, заробіть собі плюсик в карму. Ну, в кого нема можливості, хто там, можливо, з окупованих тимчасово територій дивиться, то, ну, хоча б помоліться за наших захисників. Допомога вищих сил теж ніколи зайвою не буває. Давайте далі, давайте болота подивимося. Армії Мордору, що там? Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Що на болотах? Добре, покажіть мені, будь ласка, що армії Росії чекає у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Альгіс перевернутий. Прекрасно. Турісас. Ну там прямий був, аж вилетів, да, треба звернути увагу. Ансус. Наутіс перевернутий. Ага, ну добре. Так, дякую за відповіді. Гаразд. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Гебо. Феху перевернута. Перт перевернутий. Е, щось доволі то росіянам буде непереливки, що мені, в принципі, подобається. Ну, це не значить, що нашим буде на фронті легко, ні, не разу. Ну, росіянам буде непереливки, прям, знаєте, капітально. Більша частина розкладу перевернуто. Частіше б так падало, і щоб збувалось в реальності отак. Для росіян. Е, <clears throat> Так, що у нас тут? Урус перевернутий, Манас перевернутий, Альгіс перевернутий. Початок прям, м, зараз поясню, зрозумієте. Далі, Турісас, Ансус, Наутіс перевернутий. Теж доволі непогано. І фінал, Гебо, Феху перевернута, Перт перевернутий. М, про що мова? Зразу у них та брак ресурсу йде. Ну, щоб вони там не казали і так далі, ось у них брак ресурсу йде. Це саме що це? Це техніка, це боєприпаси.
Ось уже й по живій силі починається недостача. Хоча, здавалось би, да? Значить, в яких масштабах наші доблесні захисники їх е, до, на концерт до Кобзона відправляють то, окупантів? В хороших масштабах. Мало того, це у нас, ну, окрім того, що зброя, зрозуміло, втрати, да, але це і зміни в командуванні також. Ну, до речі, оце от може програтись те, що хтось дійсно із таких, якийсь там черговий генерал там, чи якийсь там високий чин піде на концерт до Кобзона. Це не тільки відставкою може програтись, <laughs> по такому-то набору. Далі, ось втрата позицій йде. Оце вже чітко втрата позицій. До речі, м-м, це все звена одного ланцюга. Тобто, десь на якійсь позиції, на якійсь ділянці фронту, у них ось дефіцит іде снарядів, техніки, дефіцит людей, мало того, буде загибель командування, і ось в результаті цього все, відбувається втрата позицій. Ну, прекрасно, по-моєму, прекрасно. Далі, <clears throat> ну це, це більше про якийсь, про якусь одну ділянку фронту мова йде, тут не йде мова про весь фронт, от чітко, це треба заакцентувати. Ну, оце от, оце глобально, хтось полетить такий, гарний, да. Якийсь гарний чин має полетіти. Може, навіть на концерт до Кобзона, чому ні. Так, далі. Ну, все-таки, ось вони, ну, злитимуться, да, свої якісь операції будуть проводити. Ну, до речі, це і обстріли, сюди ж можна додати, обстріли України загалом. Але ось все рівно брак сили є, розумієте? Ну, тобто, чекати прям якогось там, не знаю, супервеликого там наступу, там, не знаю, трьохсот тисяч росіян, ну то ні, воно так не виглядає. Да, вони ось загострення буде, вони десь будуть лізти. Попри те, що ось у них там якийсь брак ресурсу є, все рівно. Пишіть, но лізе, як каже мій батько, так оце от воно. Пишіть, но лізе. Ось Ансус, реалізація плану, ось якийсь удар у них буде по плану, попри те, що, попри те, що там якісь зміни в командуванні можуть бути, мало то попри те, що хтось може взагалі в кращий світ піти. Все рівно вони ось цей план хочуть реалізувати, так чи інакше. Ну і загалом, в принципі, оце от і показують, що щось їм вдасться реалізувати із плану, із того, що вони задумали. Але частково, частково, тому що Наутіс перевернутий, це обмеження, це жорсткі обмеження йдуть. А, мало того, мало, ну, карма зрозуміло, да, да, і карма теж. Але в першу чергу це жорсткі обмеження. Тобто ось те, що вони запланували, але зроблять частково. Не вдасться, нема, нема, нема сили, не вистачить сили, не піде воно. Просто не піде. Ну і да, втрати позицій сюди ж. Сюди ж втрати позицій, до речі, недостача захисту. Це може бути як П В О, так і РЕБ, відповідно. Да, да, да. Ну, знов таки, це мова більше не про весь фронт, а якийсь конкретний напрямок.
Ну, можливо, кілька напрямків, це точно не про весь фронт. Ну, але ось десь, да, в них проблеми є з захистом, проблеми як з П В О, так і з РЕБом на якійсь певній ділянці фронту. Притом такі, суттєві, обидві руни перевернуті, сам по собі Наутіс перевернутий, ну це прям проблеми такі, знаєте, суттєві. І обмеження суттєві. <clears throat> Ну і карма, да. Е, ну і фінал, що в нас тут? Знов таки, ось бачите, реалізація плану падає, мало того, дари. Якісь військові дари вони отримають. Враже душі. Ну, хотів би сказати, що нічого не цей, ну все-таки щось отримають. Там і Кім, схоже, постарається, і не тільки Кім. Кім то який корейський. Е, ось, далі у нас. Ну, все рівно, м- знов таки, реалізація планів часткова, феху перевернута. Дари недостатні, все рівно ось поставки якісь зброї недостатні. Ну і ось, до речі, оце от, оце склади в них будуть гарно горіти, вибухати. Це і як військові склади там всякою боєприпасами, так і, ну, відповідно, і паливо-мастильні матеріали. Да, все воно горітиме. Відповідно, <clears throat> нема у них, обмежений у них ресурс для реалізації плану. Обмежений ресурс. Поставка їм якась прийде, і не одна, судячи по всьому, але все рівно не така велика кількість і все рівно недостача. Недостача на складах на їхніх уже золоті денця видні. Ну, це, в принципі, е- і ці всякі осінт дослідники підтверджують і так далі, по аналізу супутників і, і так далі. Де там були повні стоянки, забиті всякою технікою, ну, не стоянки, як воно зоветься, сховища, да, під відкритим небом, забиті технікою, а зараз там уже немає нічого. От і все. Ну, відповідно, ну, так от. Ну, якщо трійки дивитись, трійку рун всю глянути, тобто, ось все рівно брак ресурсу йде, попри те військові дії все рівно будуть м'ясні штурми, буде це, все рівно, пишіть, но лізе. Ось, о, є наказ, все. До, до талого будуть лізти, що називається. Ну і ось, реалізація плану, і це поставки йдуть, але, але обмежені поставки. Далі. Щось по командуванню, зміни якісь, втрати, ну, зміни командування, втрати командування, ну все рівно реалізація плану йде і все рівно обмежена, тому що не вистачить сил, не вистачить ресурсу для того. Ну і добре, прекрасно. Ну і ось взагалі прекрасно. Брак захисту, втрата якихось позицій, обмежена, знов таки брак захисту десь суттєвий. І, і взяти його немає де, тому що вже на складах золоте денце. Ну, це більше про П В О, як мені йде, якщо так. РЕБ то вони виготовляють і в доволі чималих кількостях. Правда, там ото їхній цей, скажіть, я скажу, науково-дослідне їхнє підприємство, там інститут згорів, який якраз цей РЕБ виготовляв і е, до П В О щось. Тому якби Може, і з тим пов'язано також. Ну, ось так от. Такий місяць для Росії, знаєте, буде веселенький, веселенький. Прям прекрасно, почаще б таке падало. Мені подобається. Ну, якось так. Добре. Ну, відповідно, прогноз по Україні три події я зробив. Ще, напевно, зроблю три гарних події для України і три поганих події для Росії. Ну, це десь на днях буде. Е, ну, в принципі, тут все, що тут скажеш. Пишіть, що ви думаєте по цим розкладам, можливо, у вас якісь догадки будуть. Може, щось я десь упустив. Ну, постарався все, все розповісти із такого. Добре, до зустрічі. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!